Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку – створення простих векторних зображень. Нехай вам потрібно створити такий малюнок. Чому ви будете це виконувати? Засобами Paint чи Word? Давайте розглянемо його. Отже, можна було би це все, звичайно, зробити в Paint, але зображення є не зовсім природнє. Давайте поглянемо, що можна зробити з цього з Paint. Чи зможете ви в Paint намалювати настільки симетричну зірочку? А тексти написати, ми з вами писали текст в Paint, вибирали колір йому, розташування, але вигнути його таким чином. Була у вас така можливість? Отже, ми маємо текст, але не зовсім звичайний. Розглянемо зараз з вами, сьогодні починаємо розгляд векторних зображень. Нагадаємо, чим відрізняються векторні та растрові зображення. Розгляньте ще раз, будь ласка, ось цю таблицю. Векторні об'єкти повинні мати обов'язково тип об'єкта. Це може бути коло, крива, прямокутник. Нагадаємо вам з попереднього заняття, що цей тип векторного об'єкта обов'язково наші об'єкти є описані математично, певними математичними рівняннями. При збільшенні векторного зображення зображення не спотворюється. Може мати параметри, що визначають розміри об'єкта та його розташування на площині або у просторі. Тобто це може бути радіус, це може бути якісь певні розміри по горизонталі та вертикалі. Об'єкти можуть мати тип, колір, товщину ліній контура, але не можуть мати кольору окремих пікселів. Можуть мати стиль та колір заливки внутрішньої області. Наприклад, суцільна заливка червоного кольору може бути. Які дії можна виконувати з векторними об'єктами? Це може бути змінювати розмір. Ми можемо видалити об'єкт. Ми можемо створювати об'єкт, ми можемо переміщувати його. Можна скопіювати. Що стосується копіювання, звертаю вашу увагу на таке, що можна з допомогою меню «Правка», «Копіювати» та «Вставляти». Можна з допомогою клавіші контрол-С, контрол-В. А можна просто утримуючи одним пальчиком клавішу контрол на клавіатурі, другою рукою переміщувати мишкою цей об'єкт. Можна змінювати параметри заливки. Можна змінювати параметри контуру з допомогою панелі інструментів. Зараз розглянемо, як це робити. Але зверніть увагу, що немає такої функції, як редагування фрагментів об'єкта. Тобто, якщо у вас є коло, то у вас не може виникнути половинки кола. Розглянемо засоби малювання у Microsoft Office Word дві тисячі три. Для того, щоб з'явилася у вас ось ця панель інструментів, вам потрібно буде її додати з допомогою меню «Вид», панелі інструментів. Вибираєте панель інструментів малювання, або російською мовою буде рисування. І вона у вас з'являється. Як правило, ця панелька об'єктів з'являється у вас внизу вашого робочої області. Вона містить такі кнопки: прості фігури, лінія, стрілочка, прямокутник, овал.
Складні фігури може бути основні фігури, прямокутник, багатокутник, ромб, смайлик, сердушко, певні лінії. Може містити фігури довільної форми, це може бути лінії, серед яких, ви бачите, у нас є прості фігури, в тому числі лінія, стрілочка, подвійна стрілочка, а також є такі фігури, які мають назву крива, полілінія та мальована крива. Чим вони відрізняються, зараз ми з вами розглянемо. І сполучні лінії, які дають нам змогу з'єднувати дві довільних фігури між собою. Може бути прямою лінією, лінією зі стрілочкою, або під кутами дев'яносто градусів, або у вигляді плавної фігури. Розглянемо малювання найпростіших фігур. Для цього у нас є панель інструментів малювання. Ось вона у вас внизу екрану знаходиться. Вибираємо об'єкт, наприклад, лінія. Вибрали об'єкт, у вас з'являється відразу полотно. Це полотно у вас може бути, якщо воно вам заважає, можна натиснути клавішу Escape, і воно у вас зникне, і можна виконувати лінію. Полотна уже не буде. Варто все-таки початково працювати з цим полотном. Відмінимо нашу останню дію, виберемо лінію і намалюємо якусь певну лінію. У нас є лінія. Як бачите, вона на кінчиках має кружочки, які можна за них вхопивши, рухати цією лінією. Натиснемо клавішу Shift, і тоді наша лінія вже буде переміщатися під кутом кратним п'ятнадцяти градусам. Утримуючи клавішу Контрол, ви бачите, що нічого не відбувається. Виконуємо такі прості фігури, як фігурні стрілки. Війдемо автофігури, фігурні стрілки і виберемо один з виглядів. При цьому у нас з'явилися, як бачите, маленькі кружочки навколо них, за допомогою яких можна стрілочку нашу пропорційно збільшити, зменшити. Можна її повернути з допомогою зеленої крапочки, а також деформувати певним виглядом, певним чином з допомогою жовтих крапочок. Наступним елементом нехай у нас буде блок-схема, яка має вже не має у нас жовтих крапочок, маємо можливість тільки збільшувати. Можна її вертикально зменшити, збільшити, і також по горизонталі її різним чином деформувати, а також є можливість повернути. При цьому, коли ви здійснили поворот і хочете її вирівняти так, як вона була, то можна правою кнопочкою мишки, формат автофігури, і ви бачите здійснений поворот на шістнадцять градусів. Виставивши нуль, Ви отримали фігуру недеформованою. Наступним елементом нехай у нас буде основні фігури, виберемо і виберемо якісь з закругленими кутиками. Вона вже має можливість також у нас збільшуватися і зменшуватися. Можна в різні боки її також змінювати. Виберемо виноски. В виносках у вас відразу з'явилася можливість зробити якийсь напис. Маємо виноску. Можемо її всяко різно повернути, підсунути. Можна вхопити за жовтий край і підсунути до когось, хто, наприклад, з вами в даний момент розмовляє. Знайдемо таку фігуру, яка в нас була на вашій презентації. Для цього війдемо в зірки та ленти і можна вибрати ось цей об'єкт. Як бачите, він має можливість зараз збільшуватися, зменшуватися, а також з допомогою жовтої крапочки можна всяко різно її деформувати. Нехай нам потрібно видалити наші певні об'єкти. Можна видаляти по одному, щоб у вас було виділення загальному об'єкту, натиснувши клавішу Delete. Можна видалити декілька. Для цього клацайте на одному об'єкті, клавіша Shift, виділяємо декілька об'єктів, натискаємо клавішу Delete і виділені об'єкти з допомогою клавіші Shift у вас зникли. Розглянемо наступний наш елемент малювання фігур довільної форми. Для цього входимо в автофігури, лінії і вибираємо, наприклад, криву. Крива можна, на відміну від Paint, малювати з декількома вигинами. Бачите, я малюю другий, третій. Для того, щоб завершити малювання кривої, можна натиснути клавішу Shift. Але є ще одна можливість. Натиснемо клавішу контрол і, утримуючи її, ви бачите, що в мене пішло малювання саме лінії, а не плавної кривої. Клац-клац, ви завершили малювання цієї лінії, яка також має можливість повертатися. Спробуємо цю нашу криву відобразити дзеркально. Можна вхопити за один з наших країв, нижню крапочку, і ось тянемо її горизонтально, вертикально відображаємо, бачите? Або в другий бік. Спробуємо скопіювати її, не використовуючи меню правка. Для цього натискаємо клавішу контрол і тягнемо нашу лінію. У нас розмножується наша лінія. Видалимо зайві фігури. Наступним елементом є автофігури. Виберемо лінії, вибираємо в даний момент полілінію. Полілінія має певні особливості. Ми малюємо як ніби олівцем.
Але завершимо її малювання клавішою Escape. Клацаємо на цій лінії правою кнопочкою мишки. Тут є можливість начать змінення вузлов, почати зміну вузлів. І можна побачити, що усі ці наші відрізочки є прямими відрізочками, кожна наша крапочка. Спробуємо намалювати нашу фігуру лінії з допомогою мальованої кривої. Також у нас з'явився олівець. Коли ви завершили відпускання, відпустили, не потрібно ні натискати клавіші Escape, ні клацати двічі мишкою. Малювання лінії завершилося. Нагадую, дуже олів... малювання олівцем. Отже, коли ви вибираєте полілінію, після завершення малювання олівцем потрібно клацнути клавішу Escape на клавіатурі або двічі клацнути на вашій лінії. При виборі автофігури лінії мальованої кривої ви просто завершуєте малювання, і лінія завершилася. Чи є можливість у випадку, коли ми малювали з вами полілінію, ми маємо можливість малювати нашу лінію прямими лініями. У випадку малювання лінії як простої кривої, мальованої кривої, цієї можливості у нас немає. Спробуємо полілінія. Клавішу контрол утримуючи, ми ведемо нашу лінію під кутами. Розглянемо. Бачимо, всюди у нас йдуть прямі лінії. Виконуємо завдання сьоме.